Слава Збройним силам України! Перед початком основного відео хочу вкотре нагадати, що наша допомога нашим Збройним силам зараз дуже важлива. Ми повинні будь-то через що підтримати своїх людей, які нас зараз захищають, які проходять такі випробування, які кожному на, з нас навіть і не снилися. Дякуючи Богу і дякуючи їм, дякуючи їхній самовіддачі. Перед основним відео хочу ще раз нагадати, що ми зараз намагаємося допомогти артилерійському підрозділу «KRAKEN» у зборі на буса, на який вони збирають через банку Монобанка. Посилання буде в описі. На даний момент, на час запису відео, там, якщо я правильно пам'ятаю, сто тридцять з половиною тисяч гривень. Залишилось зовсім небагато. І також, користуючись моментом, хочу вам показати отаку подяку, яку нам висловили, саме нам, не кажу, тут написано це мені, так, але це подяка, яка стосується всіх нас. Адже якби ви, мої підписники, мої глядачі, не допомагали армії, не донатили на Збройні Сили України, будь це підрозділ «KRAKEN», який ми зараз озвучуємо в даному відео, чи будь то будь-який інший підрозділ, ніяких би цих подяк не було. Це ваша подяка. Так, вона виписана на моє ім'я, але ми дуже вдячні вам всім за кожну гривню, за кожну е, момент, можливо, хтось поділився збором. Це дуже велика робота. Краще хоч поділитися збором, аніж нічого не робити взагалі. За це вам ще раз безмежно дякую. І разом до перемоги. І благаю, давайте допомагати і далі. Так, я розумію, що важко, дуже багато грошей вже пішло давним-давно на армію. І все тяжче і тяжче це робити, але е, ціна якоїсь там кави ранкової, е, яку можна переслати в, у о, кількості десять, двадцять, тридцять, сорок чоловік, уже нормально така сума набігає. Також кажу ще раз, що це подяка ваша. Просто вона у нас буде зберігатися. І також хлопці дали нам отакого ще шеврончика. Краще б, на мою думку, краще б мені таких подяк не давали, їх би взагалі не було, аби кляті окупанти не пішли на Україну з повномасштабною війною. Але живемо в такий важкий час, тому треба викручуватися як можеш. Тим паче, коли є люди, які за тебе кладуть своє здоров'я і життя. Дякую. Розпочнемо наш огляд нової ділянки, де ми будемо вирощувати бур'яни. В попередніх орендарів теж це виходило нормально, я думаю, ми будемо нічим не гірші за них. І що-що, амброзія тут буде родити.
Е, Загальна ділянка, площа її десь дванадцять з половиною, тут три паї, не пам'ятаю, один там шість з половиною, а то, по-моєму, там пополам розбито. Три паї, коротше кажучи. Мається отакий тут вигляд. Це поле знаходиться, зараз покажу. На тому ж полі, де наше ото кукурудза, он ми оранку кукурудзи розпочали вже сьогодні трошки. І е, зараз приїдемо, приїхали, точніше, відбити межу і заодно зняти такий огляд. Е, значить, тут протягом та десяти років, певно, що, можливо, навіть і більше, одні орендарі були. Родичі, родичі родичів наших орендодавців, коротше кажучи. А тепер воно, це діло, все буде у нас. Юрко тут вже провів дисковку, був тут ячмінь, потім була амброзіяка разом з реп'яхами. М-м, де ж тут такий зразочок? Ось о. Покажу ось отакий дебелий зразочок з амброзією. Коротше, насіння тут насипалось, дай Боже. Плани у нас такі, щоб тут провести рихлення і на наступний рік сіяти кукурудзу, щоб вдарити її стеларчиком і щоб пригнітити бур'яни. Ну, буду сподіватися, щоб він нормально спрацював, щоб був екран і все було добре. Значить, яка особливість цієї ділянки? Бачимо, лісосмуга теж розрослась. Ясна справа, тут лісосмуги порозростались метрів зо п'ять з кожного боку. Лісосмуга і балка така, як у нас є на тому полі, тільки тут в балці росте ось така теж лісосмуга. Ми зараз до неї спустимося, розповім, полазимо по ній, подивимося, що там цікавенького, і розповім перед історією, що ж ми з нею будемо робити з цією лісосмугою. Тут на цьому клаптику до балки, ну, гектара три, навірно, може чотири є. Ну, гектара три, по-моєму, три з половиною, приблизно так площі. На сьогоднішній день ми як заміряли навігатором, десь приблизно така площа. І якщо вийде у мене, якщо я не забуду, зараз скріном додам е, фотографію цього, ну, з навігатора, карта, коротше кажучи, при замірі площі, як я міряв тут площу, воно там покаже вам карту поля і ви зрозумієте, що і як, де знаходиться. Так, геодезія відбиває Made in Лисенки, коротше, відбиває межу. Ну, плюс-мінус гектар туди-сюди, коротше, нормально. Значить, тепер по цій балці, по цих заростях, по актах, по реальності, от як мінімум, от по ширині, як мінімум, в половину менше повинна бути оця лісосмуга. Тобто це, ну, трошки недбалість попередніх орендарів, їм, походу, було по цим балах, і воно так розросталось, розросталося, і виходить, ось межа отут буде, тут буквально два метри залишиться. Ну, ми тут собі е, проїзд потім пропиляємо, звісно, ну, щоб по, по людських полях не їздить.
Тут якраз трошки пару гілочок там та той, ну, щоб комбайном, коротше, нормально можна було собі проїхати на цей бік. Тут у нас що? Кльонки, кущі, кльонки, сирійський ваточник, он, бог зна скільки його тут трясся йому. Ми в себе його ледве-ледве стримуємо. Тепер тут буде нова діляночка. Дивись, скільки он насіння розсипалося. І оце ж в цій так званій лісосмузі, смузі. Тут ось навіть видно, хлопці, ось оранка, ямка залишилась. І вже буквально за рік чи за два, можливо, від'їхали ще на метр. Ось ще яма, ось дивіться, видно, прямо як слідами старовини. Ось яму бачу, це оранка точно, кльонки повиростали. Ну тут треба купляти екскаватора і херачить, бо вручну тут нічого не зробиш. Це вже більш старіші такі представники, так би мовити. А тут е, пол, ну, пологе таке поле, якби це все було поле, точно. Це я навіть тут малий був, ще на тракторі катався, тут оцього половини не повинно нічого бути. Кльонки отакі величезні, тут їх треба щось з ними робити. Ну, принаймні, принаймні, нехай навіть і не розроблять, бо тут вони супер товсті, ну, ціна питання я маю на увазі. Бо тут така яма, видно, воду, вода повимивала. Хоча б їх розібрати всі на дрова, поприбирати, щоб оця буферна зона, яка тут ось, тут метрів зо п'ять на всю довжину, там навіть ширше, щоб це все було поле, як і повинно воно бути. Бо тут з цього боку, ось далі зараз підемо, пройдемося. Тут взагалі капець повний. Просто. Просто капець. Ваточника повно. І ось оці кльонки, я ж кажу, їх хоча б поспилювати, ну потім воно падлюка молодьож пусте, бо тут прямо ну ліс уже. Ось дивіться, як він гарненько окуповують вони територію. Прямо як русня грьобана. А ну щас. Ось. О. Росло, росло рівно, нахилилося і пішло, і все. І що ж ти тут обробиш, бачите? І ділянка, ну така, я думаю, якщо почистить соток сімдесят, а може і гектарчик назбирається. Якщо всюди навести порядок, ну ясно, це не зараз буде, і не в цьому році, це буде згодом. Ну, дров тут законних Хоч греблю гати. Ну, бачите, тут от нема смислу розробляти, дивіться, бо тут яма велика, це її треба якось загортати чи що. Видно, вода оце ж вимиває і величезна яма тут. Ну, от декілька десятків метрів, метрів двадцять-тридцять звідтіля точно можна розробити. А оце все, ось, дивіться, бугор тут метрів шість до поля. Це з цього боку. Тут молодіж ось отака. Молоденькі, маленькі, ось, диви. Метрів шість ось до цього місця. Це все те, що можна розробити. І можна зробити з нього поле. Навіть оці, може, і велетні, не прям під корінь їх якось пилять, але оце все підчистить, підібрати. Хай вони собі, можливо, в балки там і ростуть, а можливо і прибрати на дрова, це вже кому як зручно. І тут буде реально багата е, прибавка площі, та, що в реальності повинна бути по актах. Я ж кажу, що дванадцять з половиною це тут е, по факту. А взагалі тут типа щось там тринадцять чимось должно бути. Ну, по актах, якщо зібрати ці акти. І оце така тут краса. Ось. Тут дров просто нереально. Кльонок, ну, тим не менш, це добре. З цього боку тут у нас виходить набагато ж більше площа. І теж лісосмуга, яка розрослася з того боку, теж основна така величенька, вона широка. Я думаю, до неї зараз і пробіжимо, щоб показати такий огляд зробити вже. Розрослась дебеляче. Ну тут роботи не початий край, а роботу ми любимо, особливо коли це нам вигідно. І тим паче це все законно, його тут бути не повинно. Ну на крайняк можна ще ж з громади привести людину, щоб вони нам виписали точно дозвіл, щоб якщо поліцаї приїдуть, щоб ось на, є дозвіл і все, і до побачення. Вони випишуть, в принципі, нам на наші поля виписували, лісосмуги ми розробляли, тобто нормально давали дозвола, нічого страшного в цьому немає, якщо по факту дійсно так є, що розрослося, всі це розуміють і з цим треба щось робити. І тут ось, бачите, понахилялися по той і позакривали ось скільки площі поля. Тут з цього боку, бачите, взагалі товстезне, на дрова і ось тобі чиста площа. Все, тут взагалі, в принципі, ще пару років запасу є, щоб працювати над цим питанням. Ну тут оце я йду, тут уже оця посадка була. Це е, по закону вона тут так і є, це сто відсотків, бо тут як з басейну з поливу полів зливали воду, постійно було мокро, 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 і воно тут так і розрослося. Тут ось, дивіться, кут який розрісся, молодняка теж потягнув, і ось тут територія, дай Боже. Тут уже і акація полізла, я бачу, і не тільки. Ну, коротше, дебело, дебело, я вам скажу. Роботи тут буде вистачати, а ну щось там цікавеньке лежить, бачу, здорово. Щас пролізем. Так, але тим не менш, Будемо над цим працювати. Ох ти, ту, ой-ой-ой, тут сушняк де поваляло. Капець. Тут взагалі, он дивись, що робиться. Я, я в шоці. Он вирвало прямо з корінням, виходить. Оце тут чудеса робилися. Ну, це видно, як вітри, дощі колись були і вийшло. О, дерево завалило, і он завалило. Ну, коротше, оце таке. Ну, а якщо, якби, коли купили б екскаватора, то там вже з ним би було б видніше, що б ми і де робили і як робили. Зараз вибіжу ще на цей бік, щоб показати, як тут теж заросло. І огляд будемо завершувати. Так, хоч би вилізти, бо якась нарнія тут ціла. Ну і тут теж ось. Гилка впала, молодняк заріс. І все, і так і окуповуються території. І так же ж і по колу тут всюди. Коротше, роботи не початий край, аби були живі, здорові і була Україна. А то вже все пусте. Все зробимо, підчистимо. Люди налаштовані, сподіваюся, ну на сьогоднішній день налаштовані на довгу співпрацю, тому що даємо ми по оренді більше, ніж ті, хто до цього тут був. Ну там є свої нюанси, коротше, це вже таке діло десяте. Головне ось по огляду. Поки що будемо обробляти так, як є по факту, я ж кажу, оця ділянка, що є. А вже будемо живі, я ж кажу. По маленьку, потихеньку почнемо з проїзду для комбайна. Дорожку отам зробити по ширині, щоб проїжджати можна було. І все. І будемо працювати. І я думаю, як будемо живі, то будемо і показувати вам, що ми тут будемо чудити. І що тут вродить. Подивимося. Подивимося. Дякую на цьому за перегляд, дякую за огляд, що дивилися, дякую за коментар і дякую за підтримку наших Збройних сил. До побачення.